Подивлюсь, на чому я закінчила, того що в мене виробилось. Воно аж на ключі залишилось. Ну, значить, я знайшла всі бутилочки, і ми вже вибрали іншу категорію, як мішечки. Де в мене моя мишка прекрасніша? Я не можу мишку знайти. Знайшла. Ми вже знайшли е, два мішка, три мішка вже. І знайшли ще одну вуличну лампу. Потім запис зупинився, я так не люблю такі ліміт, лі, ці записи з лімітом, бо вони просто їх ненавиджу просто. О, мішечок. Це також вважається як мішок. Давайте лопати. Лопати всього дві. Одна ось тутечка, а інша знаходиться ось тут. Давайте зірочки. Їх у нас три. Ось one. До речі, дивіться, яка прикольна анімація. Оце прикольно, що вони так зробили, тому що є мінус є в тому, що рівнів немає. Я спробую зробити якийсь наступний рівень і запропоную тому, хто зробив гру. Зараз побачите магію. Ні, не буде магії, на жаль. Коли я торкну свої пташки, тоді буде магія. А ось і можливість до неї доторкнутися. От. Тут також анімація присутня. Я так її, цю гру казала, що вона не дуже, не дуже. Насправді вона прикольна, просто шкода, що немає цієї анімації. Ось друга сховалась. Це насправді реально дуже шкода, що немає наступних рівнів. Ми, ми ще не знайшли одного єнотика. Насправді реально шкода, що немає а, лампи вуличної, тому що, ну, і можна було б ще шукати, наприклад, там якісь батони, оці лампи, отакі от бочки, яблука, гарбузи, а там ми такого не зробили, дерева можна було б ще. Давайте яблуко якраз таки заговорила про яблука, то, то одне яблуко там от ось воно надгризане яке. Ні. Ось тут одне яблуко сховалося, я це не люблю, бо я на ньому перший раз тупила. Ой, я ще знайшла одну пташечку. Нам залишилось знайти одну пташку. Ой, ще яблуко надгризане. Їх аж чотири ще залишилось. Ось одне. Я думала, з перший раз, коли проходила, що все буде, всі ці продукти будуть, типу, в вікнах. Не тут то сталося.
Так. Нічого такого, нічого такого. Нам залишилась одна пташка, три яблука і один єнотик. Якщо ви бачите, де я зараз єнот, то не кричіть мені, як цій Даші, чи як вона там, ота сліпа Даша, що нічого не чує. А напишіть в коментарях, буду знати. Може, я щось не добачаю, може, я трохи. Оце мені ось це. Це мені не нагадує яблуко. Подивіться, о, пташечка. Давайте миш. Я не люблю це яблуко. Воно як не яблуко, дивіться, це якась папая чи що це. Це яблуко. За ним ще якесь яблуко, але я його не можу взяти. Тепер вже можна трохи збільшити. Давайте скористаємось підказкою. Там якраз єнотик показується мені. Я точно знаю, що я затупила. Я казала, я затупила. Давайте яйця, я знаю, де вони знаходяться. Так, ось одне. Кстати, от мишка одна. Там буде прикольна миша. Зараз покажу вам. Е, от ще й це вважається як одне яйце, хоча їх тут три, ну я щось не розумію. Ось мишка дуже класна, гарненька така мила. Зараз в мене виключиться запис.